Щодо плану Зеленського, здається, вже немає сумнівів, що нереальний. Зеленський обіцяє швидку інтеграцію України на Захід. Так як план перемоги в Америці, так? Швидкий. Цього не буде, не станеться. То ми повинні розуміти це, що, напевно, найближчі 10 років ми будемо жити в режимі воєнної країни. Путін такий, як Трамп, може на сніданок з'їсти, це правда. Трамп є герой, поки не зустрічається з Путіним. Я нічого так не хочу миру, але я і боюся цього миру. Чи ми витримаємо цей мир?
Сьогодні спілкуємося з українським істориком та професором Українського католицького університету паном Ярославом Грицаком. Пане Ярославе, вітаю вас.
Вітаю вас, пані Вікторія.
Нещодавно президент Зеленський заявив, що цієї осені вирішується майбутнє війни з Росією. Почнемо, мабуть, з цієї теми, оскільки вона дійсно хвилює більшість українців, це майбутнє цієї війни. Які реальні сценарії маємо, на вашу думку?
Сценаріїв немає. Немає сценаріїв, немає реальних сценаріїв. Тобто немає <laughs> сценаріїв взагалі, що скажу так. Немає сценарію ні в Україні, ні на Заході. Припускаю, що в Росії є сценарій Путіна, і надіюсь, що він нереальний сценарій, бо сценарій Путіна виглядає досить простий. Це виснаження України, зробити все так, щоб українці самі попросили капітуляції. Це стратегія Путіна, і він в ній працює. От, реальний, нереальний, він є. Щодо плану Зеленського, здається, вже немає сумнівів, що нереальний.
Чому?
Ну, тому що ми не бачимо, як можна повернути кордони 91-го року. Зараз. Оці місяці, скажімо так. Тобто йдеться про те, що зробити радикальну зміну, щоб повернути кордони 91-го року. Це, я не кажу, що відповідно відмовлятися, це дальша перспектива. Це перспектива, яка може тривати, знаю, рік, два, три, п'ять, 10. Мені тяжко сказати, це неможливо сказати, тут ніхто не скаже. Але ми розуміємо, що рік, два, три, п'ять, 10 для України це є критичний час, бо Росія має більше ресурсів, вона буде вести війну на виснаження далі і далі. І ціна перемоги буде дуже висока. Треба мати якийсь реальний план. Реальний план перемоги дуже важливо. Одним з заяв, те, що покаже Зеленський, що треба примусити Росію сісти за стіл перемовин. Я не бачу зараз, як можна примусити сісти Росію. От про це йдеться, цей план. Як це він не виглядає зараз реально. Тому що Путін зараз, час працює на Путіна зараз.
Ну, ви, до речі, публічний прихильник ідеї пошуку ось цього тимчасового перемир'я на цьому етапі війни.
Я не є прихильником цього. Я ж не знаєте, що я люблю це, не люблю. Це не є, що прихильність. Я просто думаю, що реально це є. Цей план полягає в тому, що ми повинні зрозуміти, що наша стратегічна перемога. Я вважаю, що стратегічною перемогою України є вхід в НАТО. Оце дуже важливо. Ну і в Європейську Унію, як можна швидше. А також в цьому означає багато речей, зокрема, вхід в зону миру, бо Європа – це зона миру зараз.
Які можуть бути умови на цьому етапі, щоб увійти в зону цього перемир'я, скажімо так?
На що Україна би погодилась?
В кращому випадку це буде йти про якийсь Мінськ 3 чи Мінськ 4. Припинення якогось вогню, замороження конфлікту на якийсь час. Ми всі зрозуміємо, що на мира буде перемир'я. От. І тут стратегія полягати буде в тому, що Україна в той час має готуватися до нової війни або робити все так, щоб Путін більше не захотів. Не то, що не захотів, а не зміг воювати з Україною.
А за яких умов? Тільки НАТО?
Навіть не входячи в НАТО чи інший варіант, Україні дають захист неба над великою територією України. З неба. Яка це територія, ми не можемо зараз сказати, але припускається, може бути Західна Україна, Центральна Україна плюс Київ. Чому? Тому що важливо, що це тримати такий твердий тил. Твердий тил, який би дозволив швидко нарощувати можливості України для теперішньої, для майбутньої війни. Що це означає? Будівництво воєнної промисловості постійне, так, яке могло вирішити питання амуніції. Утвориться якийсь певний територіальний союз з країн НАТО, не всіх, а з частини країн НАТО. От, це, мовно кажучи, це Велика Британія, це північні країни, Голландія, Данія, це Скандинавія і це Балтійські країни плюс Польща. Повинні розуміти це, що, напевно, найближчі 10 років ми будемо жити в режимі воєнної країни. Не обов'язково, що це, що ми воюємо, але ми жити в режимі воєнної країни. Що дещо не так зле, тому що ми бачимо, що дуже часто воєнна економіка дає досить сильний, знаєте, поштовх росту країни. Зокрема, вирішує багато соціальних проблем також, зайнятість, такі всі інші речі. От. Але це, очевидно, Україна сама не може це зробити, тому що в неї немає відповідних коштів. Це для того треба мати союзників, твердих союзників. Але ми, так.
До речі, да, про союзників. Європейські лідери з досить проукраїнською позицією, як от чеський президент Петр Павел, вважають, що все ж таки Україні треба змиритися з можливими поступками, як от залишення деяких територій під контролем Росії. Це казав сам президент. Що ви думаєте про це?
Ну, дивіться, він каже те саме, що кажуть економісти і лінгвісти. Він ж не каже, що треба віддати взагалі. Він каже поступки, які тимчасові, тому що ми ж не договоримо, в чому стратегія ця полягає. Стратегія полягає, мовно кажучи, в німецькому сценарії, що виявляється територія, яка інтегрується в західний простір, яка є воєнізована теорія і яка робить швидкі зміни. І тоді це, мовно кажучи, різниця між Західною Німеччиною і Східною Німеччиною. Це дуже важливо. Тобто ця різниця в випадку Західної і Східної Німеччини протривала стільки 44 роки. Потім стіна впала і Східна Німеччина війшла у загальну Німеччину. Я припускаю, що тут не буде такої 44 роки, тому що режим Путіна впаде. Ми це розуміємо. Він виснажиться.
А якщо Росію підтримують такі гравці, як Китай, Північна Корея, Іран, чи є шанс, що вона виснажиться в найближчі роки і Україна до цього моменту не виснажиться?
Є певні речі, які можуть послабити підтримку, скажімо, з боку Китаю. Про це говориться, скажімо, введення вторинних санкцій проти китайських банків. Китайські банки, їм дуже легко на присутності на глобальному ринку.
Згідно цьому Китаю. Якщо б були введені вторинні санкції проти китайських банків, китайські банки величезних втрат. Вони вже це бояться, тому що, ну, скажімо, пробують приховати свою співпрацю з Росією. А це означає, в тому випадку Росія, потоки фінансів перекриваються для Росії. Є способи про це говорити, але треба мати стратегію. Але поки Зеленський говорить про те, що ми будемо дивитися до кінця, будемо дивитися кордон 91-го року, я буду сказати, знаєте, виникає така трошки алергія. Дивіться, що ми розуміли, я, хоча я критикую Зеленського, але я вважаю, що він робить дуже добру працю. Це треба розуміти. Але те, що здається мені, що Зеленський на його оточення попали як пастку такого, знаєте, дискурсу 22-го року. 22-го року це можливо було. Зараз вже ми розуміємо, що далі війна йде, тим все це тяжче і тяжче стає. І він цей дискурс не може змінити. Я про це казав і писав, вибачте, що покладаюся сам на себе, тому що я вважаю, що бракує щось дуже важливого в цьому дискурсі, в цьому наративі. Робити працю треба не обіцяти.
До речі, Зеленський нещодавно дійсно мовив таку фразу під час зустрічі у США, що Україна спроможна зупинити Путіна до листопада. Була така фраза. Не буду питати, чи це реально, оскільки це справа військових аналітиків, але для чого такі фрази?
Я думаю, що це частина дипломатії. Частина дипломатії, висловити частина гайпу, дипломатичного гайпу. Знаєте, оце сказати, це все. І тому, знаєте, в 22-му, 23-му році це було в порядку таке говорити, бо це відчуття. Україна була на коні. Ситуація була в нашу користь. Зараз майже маємо рік наступу Росії. Звичайно, Росія не має тих можливостей, які вона хоч заявляє. Росія надуває щоки, але не має того потенціалу. Росія не є другою армією в світі, напевно, четвертою, п'ятою чи шостою. Знаєте, це Росія далі, Росія воює не якістю, а кількістю і таких всіх. Але попри те, що вона воює, попри те, що вона вбиває, вона руйнує.
Як ви думаєте, що на Заході, от спілкуючись з західними колегами, коли ви буваєте з візитами в Європі, що там за настрої?
Добра новина. Добра новина – естаблішмент проукраїнський. Те, що ми називаємо традиційні партії, впливові партії, ті, які були при владі останні 10, 20, 50 років, вони проукраїнські. Найбільше, що було, ми в тяжкому році, ми в році виборів. Ми пробували вибори в ключових, ключових країнах, і поки що ці вибори ми пройшли більш-менш без великих втрат. Маю на увазі Україна, естаблішменту. Надіюся, те саме буде в випадку Америки. Надіюся, побачимо, тут тяжко сказати. Але це означає, що це не настрій публіки. Означає, що публіка є проукраїнська. Отут же ситуація складніша, тому що всюди росте популізм.
До речі, про США, стратегічний союзник України під час війни з Росією, нещодавній скандал з однією з двох партій у США, з республіканцями? Дональд Трамп і його команда заявляють, що команда Зеленського брала участь у зустрічах з демократами без участі республіканців, що це втручання у вибори, прихильність до цієї політсили. От що це, як це повпливає на двопартійну підтримку за будь-якого сценарію виборів у листопаді?
Ситуація в Америці трошки інакша, ніж в Європі. Перша, Америка дальша від Європи, це і не такий близький конфлікт. По-друге, мимо того, що кажуть, знаєте, що нібито Америка має тут свої інтереси, Америка не має інтересів в Україні. Америка потім допомагає Україні не з інтересів. Це дуже важливо, бо це м'яка сила. Це дуже важливо. Але, знаєте, говорять про якісь там сланці чи нафту, забудьмо про це, це не серйозно. Америка не має якихось великих інтересів, це все. Європа просто Путін про що йдеться? Підірвати образ Америки як супердержави. Якщо Америка програє Україну, то вона втрачає цей образ супердержави. Факт того, що майже 10 років підряд одна з найбільших партій не може вести нікого, крім Трампа, це говорить про те, що щось серйозно не так з цією системою. Ми можемо говорити про що не так, але ситуація є така. Перш за все, ріст популізму всюди. Трамп – це популіст.
Ну, але те, що Трамп зараз робить такі випади в бік Зеленського, України, ось цієї історії з республіканцями, які ініціюють в Конгресі розслідування щодо втручання у вибори, це що? Це
Це політична боротьба. Це політична боротьба, і ми бачимо, знову ж таки, знаєте, якщо ми говоримо про дощ, що мене викликати, то Трамп – це квітневий дощ, квітнева погода, яку не знаєш. Тому що він вчора сказав, позавчора сказав, що він гнівається на Зеленського і сказав небагато неприємних речей, а після вчора він зустрівся з Зеленським і сказав, що все більш-менш в порядку, він прийде в країну. Розумієте? Ну, попробуйте виявити якусь позицію. Але зверніть увагу, коли ви хочете переконатися, яка рівень ерудиції чи пізнаваності Трампа, він говорить про те, що в країні більше не існує міст. Що все тут, знаєте, все знищено, Україна перестала існувати. Але, звичайно, що я не обіцяю собі щось від Трампа. Чудеса можливі, звичайно. Знаєте, чудеса не можуть бути, але ми ж розуміємо, чудеса мають бути підготовлені. Не бачу, що Трамп готовий робити ці чудеса.
Чудеса, це що буде для нас?
Дуже різка зміна, скажімо, він дозволить прийти, дозволить там дати ключову технологію, дозволить бомбардувати Росію. Я цього не вірю, що він це зробить.
Ну, Трамп відверто каже, що він <laughs> має добрі стосунки з Путіним.
Путін такий, як Трамп, може на сніданок з'їсти, це правда. Ми бачимо, як я герой, Трамп є герой, поки не зустрічається з Путіним. Коли зустрічається з Путіним, зараз цей героїзм якось зникає дуже швидко, знаєте. Я Трампа би не брався говорити, бо це неможливо обговорювати. Але я Взявся б говорити Камалу Гарріс.
Наприклад.
Тому що я не бачу, щоб вона мала радикальну зміну щодо позиції щодо України або готувалася до цієї позиції. Це мене більш тривожить. Тому що вона буде притримуватися швидше всього лінії Байдена. А лінія Байдена – це утримувати конфлікт в рамках кордонах України, стримувати конфлікт, не давати їм деескалюватися. А це означає, знаєте, якби, вибачте на слові, вас викликали на дуель на шпагах, але при цьому дали вам криву шаблю і зв'язали вам руку поза спину і кажете, бийтеся. От деескалація – це дуже важливо. Це не важливо, тому що говорю вже як історик. І Першу, і Другу війну виграли ті держави, які мали підтримку Америки. Крапка. Тому що Америка мала більше ресурсів, більше технологій, свіжі сили і таке все інше. І ситуація, до речі, дуже важлива. Ситуація досі не була вияснена, поки Америка не вступила в війну. І в Першій, і Другій війні. Тобто ми розуміємо, Америка мала би себе так вести, якщо вона супердержава. Тобто це мало бути. Поки що ми цього не бачимо. Поки що цього не бачимо. Тому ми маємо цю ситуацію, патову ситуацію на фронті. Патова ситуація, яка зараз є в інтересах Путіна, яка грає на руку Путіна.
Як коментуєте от цьогорічний указ президента на тлі такої досить, як ви сказали, патової важкої ситуації на фронті? Був указ про історичне населення українцями території Росії. Це було ще до Курської операції ЗСУ на території самої Росії. Як ви ставились і зараз ставитесь як історик до документу?
Я вважаю, що документ потрібний, але запізній. Знаєте, кажуть, поляки – це гірчиця після обіду. Тому що ми ці території вже втратили. Яким чином? Тому що ці території вже асимільовані. Мені якийсь вчитель, який сам з Кубані приїхав в Україну, написав довгого листа, і лист такий підтверджує, він в деталях це розповідає, що сталося в Кубані. Зокрема, він говорить, що ми це не розуміємо, але одні з найбільших частин добровольців, які йдуть воювати проти України, як з Кубані. Це колишні українці, які вже асимільовані, закультуровані російською культурою. Дуже важливо це, знаєте. Тобто я би сказав, це радше такий, знаєте, жест, ну, не скажу популістський, але десь такого близько до цього характеру. Тому що реально з ним нічого не слідує.
Ну, була потім Курська операція, яка тривала.
Курська – це інша справа. Давайте ці речі розділимо. Україна не претендує на російські території. Крапка. Навіть що не українські етнічні території. Тому що Україна тримається принцип міжнародного права, кордони непорушні. Україна зайшла в Курськ для того, щоб змінити характер війни, щоб дати росіянам відчути, що таке війна. Це інші речі. Меседж дуже простий. Це той меседж, знаєте, яку казав Черчилль в 40-му році американцям. Дайте нам зброю, а ми докінчимо цю роботу.
Тому що показується, знаєте, ну і останнє, що є, може вже не останнє, але важливе, тому що в уяві Заходу є те, що вони вірять, що Путін прокреслив якісь червоні кордони, червоні лінії, якщо червоні лінії переступлять, то буде ескалація. Україна проступила червону лінію в Курську, і що? Нічого не послідувало.
А чи може це бути лінія якоїсь зміни настроїв всередині Росії серед росіян?
Поки що не працює. Можливо так, можливо так, можливо ще щось потрібно, можливо це понадовше, але поки що це не працює, ми цього не бачимо. Ну, скажімо так, є опитування, але знаєте, перш за все, ми знаємо, скільки опитувань можна вірити. А по-друге, те, що думають росіяни, означає, що вони будуть так діяти. Опитування показує таке, що 60 кілька відсотків, зараз не пам'ятаю, росіян хочуть виведення військ з України, тому що не бачать сенсу цієї війни. Це не означає, що не ставиться добре до українців. Українці ставляться погано, це треба важливо сказати. Більшість росіян далі ставляться українців погано. Але вони вважають, що ця війна не потрібна, тому що вона вдаряє по них. Але чи вони вийдуть на демонстрації? Навряд чи. Не будуть, знаєте, мужньо тримати дулі в кишенях.
А колективна відповідальність росіян – це поняття вже визначене, вона існує?
Для нас так, для росіян ні.
А для ваших європейських колег-істориків, наприклад, як вони ставляться до цього поняття?
По-різному. Ми стараємося переконати. Ми, це я, українці, і мої колеги на Заході, переконати всіх інших, кого можемо, що це відповідальність росіян. Це колективний Путін. Бо Путін, звичайно, є головним винуватцем війни, але не було б настрою російського населення, було готовності російського населення так легко прийняти цю російську пропаганду, цієї війни ми не було. Зрештою, ми ж бачимо історичну траєкторію росіян. Тому що росіяни чомусь мають схильність вибирати чи не вибирати, терпіти когось такого, як Сталін чи Путін. Знаєте, якщо ми говоримо про те, що американська машина поламалася, російської машини навіть ще й немає. Для розмови з Україною російська опозиція має купити вступний квиток. А вступний квиток має чітко сказати, що Крим і Донбас – це українська територія, і Росія не має претензій до України, а по-друге, має сказати, вибачте.
Ну, досі дискусійним лишається питання між Україною та Польщею, яке ви також активно коментували. Це питання в українсько-польській історії подій на Волині у ХХ столітті під час іншої війни, Другої світової. От в питанні наших відносин знову поринає історія про те, що поляки називають це геноцидом, у нас це інше трактування. І врешті вимагають, польська сторона вимагає з боку українців якихось рішень в питанні ексгумації і спільного пам'ятування з їхнім баченням. Яка можлива розв'язка цього, оскільки польська сторона про це активніше і активніше говорить під час повномасштабної війни в Україні? Чи є це рішення зараз в таких умовах?
Проста формула. І це не якесь відкриття. Це те, що дві сторони заявляють, прошу нас вибачення і вибачте нас. Українці приймають відповідальність за те, що реально, реально це була акція етнічної чистки. Конкретний період, в 43-му році, коли знищено декілька десятків чи сотень сіл, З мирним населенням, включно з жінками і дітьми. Але дуже важливо є, щоб це визнання відповідальності не принижувало українців. Перш за все, поляки мають зробити щось подібне, тому що признання відповідальності має бути актом мужності і актом признання їх гідності. Тому що поляки мають визнати, що їхня політика привела до Волині. Тому це має бути спільна формула, яка поки що неможлива, я її не бачу, хоча б я на цю форму готовий працювати. Перш за все, я не вірю, що Зеленський знає українську історію. Я не знаю, чи він знає, що таке сталося на Волині. Скажу, що може і не хоче знати. Ситуація з Волинню в якійсь певній мірі вигідна для теперішньої влади, української також, тому що Зеленський обіцяє швидку інтеграцію України на Захід. Так як план перемоги в Америці, так? Швидкий. Цього не буде, не станеться, тому що, очевидно, буде багато людей, багато груп, які проти цього. От. І тут Зеленський чи хтось, хто буде при владі, буде мати таке вигідне вибачення, що дивіться, ми хочемо, а нам поляки не дають. Навіть наші друзі-поляки нам дають інтегруватися, як і всі інші. Тобто є певне сумнів незнання, ігноранція, цинізму. Дуже важливо. Тому що я переконаний, якби було бажання, реальне бажання, вони сідають за стіл і домовляються, бо це питання технічне, де це питання про могили, ексгумацію, такі питання робляться технічно. Без політичної волі ми не можемо почати реальний процес. Ми змучилися. Я говорю з своїми польськими колегами тепер. Ми говоримо, що робимо? Вони кажуть, ну, що ми можемо зробити? Ми змучилися щось робити. Ситуація безвихідна, тому що вона блокована браком політичного рішення.
От щодо роботи істориків, відомо, зараз ви працюєте спільно з німецькими колегами над дослідженнями подій в Україні в 30-ті роки минулого століття.
Нацистський радянський терор.
От що саме там ще не досліджено, що потребує такого заглиблення
Дуже важливо для нас, щоб німці зрозуміли, що несуть відповідальність за Україну. Оце дуже важливо.
в контексті?
Що німці вважають, що не відповідають перед Радянським Союзом, для яких Радянський Союз є Росія. Тому німці мають цей комплекс, що ми, мовляв, надали страшенні жертви по російському чи радянському народу і таке всі інше. Ми скажемо, що ні, це не є російський радянський народ, це українці, в першу чергу, першими чергами вашої політики. Про це дуже важливо. Німці мають це усвідомити, що мають історичну відповідальність перед українцями. Тому що точка зору більшості німців така, що так, українці – це нацисти, антисеміти. Українці воювали разом з Гітлером і нищили євреїв. Оце така собі стереотип. Головні жертви були не в Росії, а в Україні, також в Білорусі. Знаєте, дуже важливо. Тобто ми дивимося статистику нацистську, тому що те, що робилося українці, це був, по суті, концтабір під відкритим небом.
Дуже важливо. Хто про це з німців знає? Німці знають, що це в Росії було. Це не було в Росії, це було в Україні. Тому що в Росії було мало окуповано, вся Україна була окупована. Оця територія. Ідея нам показати, що є схоже і що є відмінне між нацистським і радянським режимом. Через дослідження насильства. Тому що що є спільне, і це поява держави-вбивці. В принципі, те саме, що з Путіним. Чому Путін не може сісти за перемовин? Тому що він не може сісти за стіл перемовин, бо якщо він це зупинить, він руйнується. Дуже важливо. І в тому сенсі ми бачимо певні паралелі, але це треба довести і усвідомити це.
Верховна Рада офіційно цьогоріч ухвалила закон про заборону релігійних організацій, пов'язаних з Російською православною церквою, тобто УПЦ Московського патріархату. Це в Україні дає якусь єдність чи початок кінця проросійських церковних організацій.
Початок кінця, от точно казати, початок кінця. І початок те, що ми поступово, поступово, але радикально, рішуче відрізаємося від імперської спадщини. Ми відрізали з комуністичної спадщини декомунізацію. Але декомунізація – це вершок над радянською, над імперською спадщиною, бо російська спадщина імперська ширша, дуже важливо. І вона вмирає поволіше, і вона є більш стійка. Тобто, умовно кажучи, Україна нарешті виходить з тіні Росії.
Але ті українці, які вважають, є противниками цього закону про УПЦ МП.
А так до того ж ми говоримо про це ж. Дивіться, читайте закон. Вони мають право судитися, вони мають доказувати. Ось дуже важливо. Доказувати, судіться, вирішити якісь певні рішення. Але я просто кажу, що є частина українців в центральній Україні чи на Волині, які не є проросійські, але які звикли ходити до цієї церкви. І ця церква була. Але говорячи загально стратегічно, це дуже важливе рішення. Бо це наступне після Томоса.
Ну, сама Росія лишається і лишатиметься сусідом України. І з огляду на нашу історію і агресію Росії щодо України в минулі століття, яке ми можемо взагалі мати сусідство з Росією, як би не скінчилася ця війна?
Сказав колись Вайцзеккер, німецький президент, на 40-річчя відзначення кінця Другої світової війни. Найкраще сталося з Німеччиною, те, що Німеччина програла війну. Найкраще може статися з Росією, це коли вона програє війну. От і нарешті відкриється шлях перетворення повільного, але не повільного, але надіюся, однозначного перетворення Росії в нормальну державу. Те, що Росії не вдалося досі, при всіх їх спробах. І це мені одне відповідь на питання, буде чи не буде? В тому випадку, якщо режим Путіна зазнає колапсу. От все, крапка. Далі це вже велике питання, довше питання. Очевидно, що це не буде плавно, очевидно, що це буде швидко, це не буде швидко, це буде поволі. Очевидно, що буде величезні проблеми, але ми розуміємо, що принаймні це початок якогось шляху.
В випадку Німеччини це займало два покоління. Я не думаю, що у росіян буде це швидше. Важливо. Але ми не можемо собі дозволити існувати біля держави, яка постійно є державою вбивцею, державою агресора. З тої держави треба щось робити. От і перше, що зробити, треба зазнати, щоб вона зазнала колапсу. А тоді вже всі питання далі, це вже питання другого ряду.
І завершуючи розмову, питання про помилки. Які помилки українці робили протягом своєї історії з точки зору вашої як історика, і як нам їх не повторити?
Я вважаю, що історія ніколи нічого не вчить. А підказки, які дає українська історія, ну, перш за все, ми вміємо сваритися між собою. Це у нас дуже добре виходить. Дуже добре виходить, і у нас, скажімо, сварки починаються з дрібних речей, дуже часто з дрібних речей. Дивіться на сучасні дискусії нам, знаєте, там, мас-медіальні, от, те, що в народі називається срачі, так? Подивіться, про що ми говоримо. От, і ми відчуваєте масштаб нашого, скажімо, вміння між собою розмовляти більш-менш мові. І ми знаємо, що ці сварки приводять до того, що ми таким чином послаблюємо себе, робимо сильнішого нашого суперника. Тому що наш суперник не сильний сам по собі, він сильний нашою слабкістю. Він слабкий, але ми тоді себе робимо ще, ще, ще більш слабшими. Інша така, як би сказати, ну, помилка, не помилка, а тенденція, це, знаєте, переоцінка себе. А в нас появляється часом, знаєте, аж така вища вартість, знаєте, вже не гідність, а гординя. От, мовляв, ми самі все зробимо. Нам не треба ніякої допомоги, ми зробимо все своїми власними руками, опора на власні сили. Як казали, жартували тут у Галичині, що власними силами тільки повіситися. Ми не можемо нічого самого зробити успішно, якщо ми не маємо геополітичної підтримки. Яка б вона не була, якщо вона достатньо, це не має бути причиною, що маємо від цього відмовлятися. Ми просто бути розумнішими, впертішими, переконливішими, щоб цю геополітичну підтримку мати. Я нічого так не хочу, як миру. Я нічого так не хочу, як миру, але я і боюся цього миру. Чи ми витримаємо цей мир? Тому що рівень зараз наших суперечок, сварок є такий високий. От ми повинні готуватися не тільки до війни, тому що хочеш миру, готуйся до війни. Ми повинні готуватися до майбутнього миру. Який він тяжкий не був, але ми маємо цей мир винести так, щоб наші громадянські конфлікти, вони будуть обов'язково будуть, не пройшли громадянську війну, яка може зробити те, що Путіну вдалося зробити. Оце дуже важливо.
Дякую вам дуже за цю розмову.
Дякую.